Після вісімнадцяти днів у реанімації переводять до пологового відділення. Катерина на четвертому місяці вагітності. Вона дістала тяжкі поранення внаслідок обстрілу Кам'янського у ніч на двадцять дев'яте липня. Жінка перебувала на збереженні у пологовому будинку, поруч з яким Р Ф вдарила двома балістичними ракетами.
Трошки вже краще. Батьки, чоловік, всі рядом були.
Про що мрієте, Катя?
Про здорову дитину.
Увесь час в реанімації поруч із Катериною був її хлопець Владислав. Ділиться, хвилювався не лише за здоров'я коханої, а й за дитину.
Скорішого одужання і далі, щоб було народила дитину. Знаю, що буде все добре, і здесь професіональні лікарі, котрі зможуть допомогти в даній ситуації.
Як ми підтримуємо? Підтримуємо, що вона вже все, все страшне, вона вже перез...
Позаду.
все позаду, да. Що в неї вже все, все життя попереду, що життя її почалося з нового чистого аркушу.
Зараз стан вагітної стабільний, каже нейрохірург Андрій. Розповідає, з голови Катерини медики витягли осколки. Додає, динаміка позитивна, до неї повертається пам'ять, вона більше розмовляє та рухається.
Ми бачимо з кожним днем, як у неї відновлюється активність, як в неї відновлюється пам'ять, самопочуття. Головне – зберегти якість життя. Мало того, щоб людина вижила, максимально зробити все, щоб зберегти функції, а ті функції, які на даний момент втрачені, щоб вони мали можливість відновлюватися.
Андрій каже, наступний тиждень у пологовому відділенні медики спостерігатимуть за перебігом вагітності, аби переконатися, що загроз для здоров'я плоду немає. Катерина каже, ще не знає стать дитини, проте мріє про донечку. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.